Привіт, друзі! Познайомлю вас сьогодні з лемківською писанкою. У мене на ютубі вже є один майстер-клас лемківської писанки, а сьогодні я хочу зняти ось такий от швидкий. Для початку замальовуємо крапочками, які будуть серединкою квіточки, яйце. Яйце можна попередньо очистити або ж навіть і не робити цього. І занурюємо у перший барвник. У мене це рожевий. Перший колір – це колір ваших пелюсточок. І ось можете порівняти, як рожевий колір береться на білому та коричневому яйці. Далі, занурюючи сірничок у віск розтоплений, робимо ось такі пелюсточки. Можна робити трошки більші, трошки менші, це все залежить лише від вашої фантазії. Не всі пелюсточки однакові, і це і не потрібно, адже квіточка також не має однакових пелюсточок. Далі я занурюю у зелений колір. Оскільки ми попередньо фарбували в рожевий, то зелений вийде не яскравим, ось такий, таким от темненьким, але це теж буде дуже гарно. Тепер далі хаотично робимо такі пелюсточки, можна навіть з закарлючками такими робити. І фон я б хотіла темно-зелений, тому занурила ще раз у зелений барвник і частково в чорний, щоб додати йому такого темного відтінку. Тепер залишилося лише зняти віск. Пам'ятайте, що знімаємо віск біля полум'я, а не над ним. І ось така краса виходить. Сподіваюся, цей майстер-клас буде для вас корисним і ви зробите з дітками ось таку красу.